Крім того, відбулася іще одна а, така доволі складна подія, яка зараз визначає е, перебіг бойових дій, в силу того, що Росія е, атакувала Україну ракетами, е, в нас сильно впала напруга. І через це Україна призупинила прокачування нафти трубопроводом «Дружба» у бік Угорщини, посилаючись якраз на це падіння енергетичної напруги. Відповідь на це, а також на ситуацію в Польщі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан скликав Раду оборони своєї країни. Відповідно, ми зараз перебуваємо на порозі того, що розвиваються дуже непрості, ну, м'яко кажучи, дуже непрості обставини, в яких з'являється вихід, може бути потенційний вихід локальної української війни за межі території нашої держави. Хоча Олексій Якубін, який щойно долучався до нашої розмови, він говорить, що це може бути якраз розмова для України на тему того, аби НАТО повністю закрило українське небо. І це може змінити якраз повністю ось цей весь сценарій фактично всього того, що відбувається. Іван Устінов, один із наших користувачів, пише, запитує, чи можуть ці влучання у Польщу бути приводом, щоб НАТО вже офіційно війшла в цю війну і ввела свої війська до України. Теоретично може бути, тому що, знову ж таки, теоретично ми не можемо точно стверджувати, тому що це є атака країни, але зараз е- гість нашого ефіру стверджував, що фактично більше це відкриває можливості перед Україною для того, щоб вести... Е- вимагати, по суті, у наших північноатлантичних партнерів е, закриття неба над нашою державою для того, щоб не виникало таких терористичних атак з боку Російської Федерації. Е, Крім цього, Міністерство закордонних справ Естонії щойно у Твіттері повідомило, що е, воно готове, в разі чого Таллін готовий допомогти полякам е, воювати проти Росії та захистити Польщу. Ось така заява пролунала від е, маленької, але гордої країни із е, складу країн Балтії, від Естонії, про те, що вони готові підтримати. Крім цього, я бачу повідомлення, що загалом всі балтійські країни підтримали таке, таку готовність воювати е, на підтримку Польщі проти Російської Федерації, якщо таке рішення буде ухвалено. Е, утім, насправді, що атака Польської Республіки Польща, яка є членом НАТО, вона фактично створює ризики для усього Північно-Атлантичного альянсу, який зараз може активувати п'яту статтю статуту НАТО про колективну відповідальність. Я нагадаю, що крім цього, сьогодні вчинено замах на енергетичну безпеку світу і Європи, тому що наслідок ракетного терору Російської Федерації немає можливості прокачувати через нафтопровід «Дружба», який пролягає територію України, до Європи, до Європи, власне, ці нафтопродукти, через те, що впала напруга, ми просто не можемо цього робити. Через це, по суті, у нас виникає такий колапс, що найбільше від цього страждає Угорщина, і Угорщина у відповідь на те, що сталося, скликала також Радбез свій внутрішній, і є повідомлення про те, що міністр оборони Угорщини провів телефонні переговори із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Про це повідомив прес-секретар угорського прем'єра на тему консультацій, вочевидь, на тему консультацій того, що ж робити із такою атакою з боку Російської Федерації.